Ну, ночь, обход. Если бы она пошла, может, на обход. Ну, не знаю. А нет, скорую не я вызывал. Мы бросились сюда, но уже было поздно. Тут все было в дыму. Скорее всего, она была возле окна и взрывной волной ее убила. Но нашли ее вот прямо вот здесь под окном, с той стороны.
Місце влучання одне з адміністративних приміщень хпі, знову ж таки, в якому не було ні Збройних сил, ні територіальної оборони, як ви бачите. І, на жаль, тут ми маємо констатувати факт загибелі жінки 69-го року народження. Нами добуті осколки снаряду, який прилетів, це ракетно-зенітний комплекс С-300, такі, як останній час випускали росіяни по нам впродовж останніх 1,5-2 місяці. Знову ж таки, зі сторони Білгорода вилети ми бачили, ми фіксували, тобто вони б'ють застарілими ракетами, які були випущені в 60-х роках минулого сторіччя, які вони переробили для нанесення вражень по наземним цілях. Вони не цілять точно по військовим цілям, будь-якого військового значення ці прильоти взагалі не мають. Тому я все ж таки вважаю, що їх основна мета – це терор місцевого населення, на бажання максимально вижити місцевих жителів з міста, максимально нанести враження.